Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Скільки ж ще у нас сміття з російськими паспортами перебуває довкола нашої влади? Людина в 16-му році, ну, ми це дізналися завдяки журналістам Bihus Info, заявляла про те, що він русський, українського походження. Ну, от так от він просто дружить з президентом Зеленським. Тоді він не був президентом, але був актором, коміком 95-го кварталу. І тому він з Росії буде нам тут нав'язувати свої наративи. Він це дуже добре робив через телесеріал «Свати», поширюючи ці москальські наративи уже під час війни на території України. Тепер людина з російським паспортом, не знає, чи є в нього український паспорт, якщо є питання до президента, за які заслуги йому дали цей паспорт, тому що громадянство України просто так з барського плеча, я вже неодноразово говорив, не має президент права дарувати нікому. Його треба заслужити. І дуже часто кров'ю хлопці, які заслуговують на це українське громадянство, не можуть дочекатися. А тут якомусь другу Зеленського дають український паспорт, мабуть, дають підряди на півмільярда доларів, гривень, перепрошую, але це колосальні гроші. І дають йому частки в бізнесі, до якого він жодного стосунку не має. Людина, яка була режисером «СВАТІВ», яка була режисером «Слуг народу», виявляється, є великим фахівцем в постачанні електроенергії і в будівництві безпілотників та дронів. Даруйте, але звідки такі таланти? А все дуже просто. Він не просто так став власником тієї частки в енергетичній сфері, а там журналісти ж розслідували ще дуже цікаву історію. Він ще разом із другом Єрмака Кулібакіном став і власником частки в будівельній сфері. А все дуже просто. Війна війною, а бізнес бізнесом. І ми бачимо, коли колишні регіонали, представники ОПЗЖ втрачають свій бізнес, він дивним чином переходить у руки оточення пана Єрмака і пана Зеленського. А його ж треба на когось оформляти. А хто ближче, друзі, як ті, хто знімали ці серіали? От вони є, Кирюхіни ці чи Кулібакіни. Я прізвищ їх не можу запам'ятати, але мармиза ця, яка хамила журналістці Bihus Info, мені запам'яталася дуже серйозно, тому що манера спілкуватися цієї особи видає в ньому москаля. Жоден український чиновник і навіть якийсь мажор, він не може собі дозволити спілкуватися з журналістами так, як спілкувався ось цей Кирюхін. Тому що він звик спілкуватися так на Росії, бо на Росії журналісти – це обслуговуючий персонал. Це не є самодостатні люди, особистості, які можуть проводити розслідування. Вони вигадали одну історію із травою там, абсолютно незаконне було стеження, до журналістів не мало жодного відношення, на Новий рік я маю на увазі цю історію, дискредитували це і намагаються розігнати маховик, що всі розслідування Bihus.Info або будь-кого іншого з незалежних журналістів, які критикують владу, це замовні розслідування якихось наркоманів. Та ні, ми бачимо, що знову і знову вилазять оці абсолютно кричущі історії зловживання бюджетними коштами, абсолютно кричущі історії віджимання бізнесу в стилі 90-х. І всі ці історії стосуються влади. Безпосередньо президента Зеленського і безпосередньо його голови Офісу Єрмака, завгоспа, який, по суті, сьогодні контролює владу в Україні. На що не впливає Єрмак? На суди впливає, на прокуратуру так, на ДБР, на всі ці органи, на Верховну Раду, на все впливає пан Єрмак, якого ніхто не обирав, до якого було дуже багато питань не лише по справі вагнерівців, але й по його минулому та по минулому його батька. Тому я завжди говорю просту річ. Після нашої перемоги, і навіть зараз ми маємо це робити, але, на жаль, зараз це, знаєте, думки вголос в повітря, бо президент цього не почує, але після нашої перемоги ми не повинні чіплятися і давати можливості бути причетним до влади жодній людині, в якої є бодай якісь натяки на зв'язки з Російською Федерацією. Колишніми російські громадяни не бувають. Якщо у вас є там близькі родичі, краще перестрахуватися. Ну давайте будемо розумними. Люди, які колись були громадянами Російської Федерації, мали бізнес там, вони все рівно на гачку в ФСБ. І вони все рівно рано чи пізно почнуть працювати проти України. Тому до влади обирати людей з російськими паспортами, з російським бізнесом, з російською нерухомістю не можна. Маєш стосунок до Російської Федерації, займайся бізнесом, якщо він чесний, немає питань. Якщо зрадник, маєш сидіти в тюрмі. А таких людей, як ось ця істота, яка отримала на півмільярда підряд від Дніпровської міської ради, яка має безпосереднє відношення до кварталу, до «Слуг народу» і виготовляє сьогодні дрони, вони ж не за свої кошти виготовляють, вони ж за бюджетні кошти виготовляють. Ну, їх треба просто дуже серйозно перевіряти. І тут питання до СБУ, до Малюка, чому ці люди так вільно почуваються на нашій землі навіть під час повномасштабного вторгнення.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.